Good morning, children. Доброго ранку, дітки. Today we have got many new words. Сьогодні ми маємо багато нових слів. But first of all, але перш за все, let's repeat. Давайте повторимо the old words. Старі слова, ті слова, що ми вчили на минулому уроці. Revision time – час повторення. Окей. First word. Перше слово present. Present. Подарунок. Президент дарує подарунок. Present. Подарунок. Подарунок для кого? For you. For you. Для тебе. Що ми скажемо? Thank you. Дослівно thank. Дякую. Кому? You. Тобі. Отже, you – це ти або тобі. Окей, next. Питальне слово what? What happened? Що трапилось? Або what is this? Що це таке? Вигук. Вау! Ви побачили, що вам Святий Миколай, Saint Nicholas, brings a present, приніс подарунок. It's a beautiful car. Це гарна машина. І ви говорите: "Wow, what a beautiful car!" Яка гарна машина. Ого, яка гарна машина. Вау! Окей, opposite word. Е, протилежні за значенням слова. Opposite words. Big – великий, small – маленький. Маленький шматочок смоли до вашого черевичка причепився. Окей, next. Happy. Happy – це щасливий. Happy – щасливий. Opposite word. Е, Протилежне слово sad. Sad – сумний. Happy – щасливий. Sad – сумний. Окей, cake. Cake – торт. Дуже схоже на слово cheesecake. Cheese – це сир, cake – тістечко, cheesecake. Ем, творожне тістечко, сирне тістечко. Nice, nice, милий, симпатичний. Nice, милий, симпатичний. І останнє слово flower, flower, квітка. Можна уявити, що квітку ви малюєте фломастером.
Окей, next slide, наступний слайд. Ми з вами можемо запам'ятати ціле словосполучення. Це одразу нам дасть три нових слова. Happy New Year! Дуже часто у пісеньках ми чуємо Happy New Year! Happy – щасливого, new – нового, year – року. Якщо брати по слову year – рік, new – новий, happy – який, щасливий. Тепер розберемо old. Old – старий. Ми з вами питали, how old are you? Літературний переклад був скільки років тобі, дослівний наскільки ти старий. Отже, old – старий, відповідно, new, згадуємо new year, new – новий. And last word, і останнє слово balloon. Balloon, схоже на балон, повітряна кулька. New words – нові слова. Today we have got a new topic. Сьогодні ми маємо нову тему. Lesson four, урок чотири. It's Christmas time. Це різдвяний час. It's Christmas time. Це різдвяний час. All words, всі слова to this topic, до цієї теми. Uh, we will learn today. Ми будемо вчити сьогодні. І так, я думаю, варто почати із слова Christmas tree. Christmas tree. Christmas – це Різдво. Christmas tree – різдвяне дерево. Tree – tree – це дерево. Як запам'ятати, що tree – це дерево? Уявіть, що на дереві три гілки. От у нас з вами вже є дерево з трьома гілочками tree. Ну, хай це навіть буде молода ялиночка, в якої лише три гілочки. Tree – це будь-яке дерево. А от Christmas tree – це ялинка. Christmas tree – ялинка, різдвяне дерево, яке треба прикрасити. Так, тепер дивіться, е, у нас з вами наступне слово decorate. Decorate. Декорувати, декор. Знайомі слова, правда? Якщо ви хочете щось прикрасити, щось оздобити, то ви е, додаєте елементи декору, декоруєте, тобто прикрашаєте. Decorate – це запозичене слово з іноземної мови, decorate – прикрашати. На цьому малюночку родина прикрашає Christmas tree, різдвяне дерево. І так, які ми з вами, які ми з вами можемо почути слова під час того, як родина прикрашає ялинку? І так, перше First word, перше слово – це give me. Give me, дай мені. Just a minute. Give me, дай мені. Коли ми вчили цифру п'ять, ми говорили give me five, дай мені п'ять. Give me five, дай мені п'ять. Якщо ми про щось просимо, дай мені, ми просто говоримо give me. Give me. Give, дай кому, me, мені. І потім ми ще додаємо слово ввічливості please, please, будь ласка. Як можна відмовити це таким чарівним очам, правда? Please, будь ласочка. Якщо вам хтось щось подає, ви говорите here you are, here you are, here, ось, you, ти, are, є. Це дослівний переклад. Ось ти є. Літературний переклад here you are, ось, будь ласка, бо ось тримай. Here you are. Ось. Uh, окей. Let's, let's have a look uh, a few songs. Давайте подивимося, проглянемо дві пісеньки. I'm sorry. Uh, окей, just a minute. First of them, перша з них. Ця пісенька нам потрібна для того, щоб запам'ятати слово Christmas, Різдво, Christmas, Різдво. І так, we wish, ми бажаємо, you, тобі, merry, веселого Christmas, Різдва. Ми бажаємо тобі весе... веселого Різдва.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
And і happy, щасливого, new, нового year, року. And a happy new year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Happy holidays to you,
Happy holidays. Щасливих е, канікул або свят to you, тобі.
your family, your friends.
Your family, твоїй родині, and friends, і друзям.
Happy holidays, Merry Christmas.
Happy holidays, щасливих свят.
Just a minute.
Holidays, Merry Christmas
Merry Christmas! Веселого Різдва, щасливих свят, веселого Різдва.
and a Happy New Year.
І happy, щасливого New Year, Нового року.
Let's clap.
Let's clap, давай хлопати або плескати в долоні.
We all do a little clapping.
We all, ми всі, do, робимо, a little, маленькі, clapping, е, хлопки. О, м, маленькі, да? Оп, оплески, маленькі хлопки.
We all do a little clapping. We all do a little clapping. Christmas is here.
Chris, ми всі робимо маленькі хлопки. Christmas, Різдво, is here, є тут.
Let's jump.
Let's stomp, давайте топати, тупати ногами.
We all do a little jumping.
Jump, jump, стрибати, не те почула. Jump, we all, ми всі, do, робимо, a little jumping, маленькі стрибки.
We all do a little jumping. We all do a little jumping. Christmas is here.
Christmas is here, Різдво є тут. Окей, very good. Next song. Наступна пісенька в нас з вами um, Here You Are, Thank You. До, допоможе нам з вами запам'ятати е, словосполучення, е, речення, якщо ми з вами прикрашаємо ялинку або в будь-який інший момент, коли нам щось дають і що нам треба відповісти. Отже, якщо ми комусь щось даємо, ми говоримо here you are, ось тримай. Якщо в нас щось беруть, говорять thank you, дякую.
Here you are.
Thank you.
Here you are. Ось тримай, thank you, дякую.
You're welcome.
You are welcome. Це, дивіться, you are, дослівно, ти є, you are, ти є, welcome – це ласкаво просимо. Тобто в українській мові ми можемо спростити і сказати одне слово прошу.
Here you are.
Ось, тримай.
Thank you.
Thank you, дякую.
You're welcome.
You are welcome, прошу.
Here you are.
Thank you.
You're welcome.
Here you are.
Thank you.
You're welcome.
Окей, very good. Let's continue our lesson. Продовжимо наш урок. Окей, let's make our screen bigger. Скро- Зробимо екран більшим. Так, мені здається, тут ми з вами вже всі малюночки розглянули. Останнім був ось цей Here you are. Ось, тримай, you are welcome. Прошу. Окей, next. Наступні малюночки. Дивіться, тут все дуже цікаво. Деякі з цих слів нам вже відомі. І так, ми знаємо, що м'яч буде ball, ball. Так от, кулька, яка висить на Christmas tree, різдвяному дереві, теж буде ball, ball. Далі, у нас з вами є слово star. Star – це зірка. Якщо ми з вами говоримо про зірочку, яка е, знаходиться на е, вершині нашої ялиночки, це теж буде star, star, зірочка на ялинці. Е, До речі, якщо ви пам'ятаєте, то зірочка на ялинці е, не дарма знаходиться, <clears throat> вона символізує ту зірочку першу, яка з'явилася на небі, коли народився Ісус Христос. Е, Just a minute. Одну хвилиночку, щоб запам'ятати. Щоб запам'ятати слово star, пропоную вам подивитися. Пропоную вам подивитися шматочок колискової з перекладом. Називається Starlight. Star – це зірка, light – світло, зоряне світло. Star bright – воно яскраве bright. I hope you will see it. Сподіваюсь, побачите.
Starlight, star bright.
Starlight – зоряне світло, star bright, ем, star – зірка, bright – яскрава.
First star
First star – перша зірка.
I see tonight.
I see tonight – я побачив сьогодні вночі.
Wish I may, wish I might.
Wish I may – бажання я маю, wish I might – е, бажання я мав.
Have the wish I wish tonight.
Have a wish – маю бажання. I wish tonight – і я бажаю сьогодні. І що ж совенятко загадало? Неймовірно гарно.
Star,
Starlight, star bright – зоряне е, світло, star bright, е, зірочка яскрава.
first star I see tonight.
First star – перша зірка, I see tonight, що я побачив сьогодні вночі.
Wish I may, wish I might.
Wish I may – бажання я маю, wish I might – бажання я мав.
Have the wish I wish tonight.
Have a wish – маю бажання, I wish tonight – я бажаю сьогодні вночі. Окей. На цьому перегляд пісеньки наш закінчений. Давайте продовжимо зі словами. І так, далі у нас з вами йде слово candy. Candy – це цукерка. Дивіться, є такі цукерки, називаються candy nut. Candy – це цукерка, nut, ми знаємо, це горіх. Candy nut. Candy – це цукерка. Так, далі. Наступне слово прапор. Чи то він великий, чи то він маленький, прапор називається flag. Дуже часто ялиночки Christmas tree прикрашають candy цукерочками, прикрашають ball м'ячиком, star зірочкою і flag прапорцями маленькими, flag прапорцями. Так, тепер, мої хороші, дивіться, ось я спеціально підібрала цей малюночок. Дуже багато зараз існує різновидів різдвяних ось цих е, таких чобіточків, в яких Святий Миколайчик приносить нам подаруночки. Але дуже-дуже давно Е, Вони були в'язані, бачите, якось ці гарні, це були звичайні е, панчохи. Е, Чому, дивіться, чому не шкарпетки? Чому не носочки, чому не, не шкарпетки? Тому що холодно було, і в'язали оці панчохи до коліна або трішки вище коліна. І вони мають свою назву – панчохи. Давайте запам'ятаємо так. От ми з вами знаємо, що пан – це в Україні був, була особа, да, якої було, яка була багатою, у якої там багато було земель, були е, люди у його розпорядженні. От, і ми з вами уявляємо, що у пана, пан, у нього ось такі шкарпеточки, такі панчохи, і вони йому дуже, ну, чухмариться, він там багато шерсті, і він чухається. От у нас виходить слово панчоха. Це для того, щоб ви запам'ятали не лише, що це ем, різдвяна шкарпетка, різдвяний чобіток, в який кладуть подаруночки, щоб ви й українську назву запам'ятали, да? Е, англійською мовою це stocking, stocking, українською панчоха, панчоха. Christmas stocking, різдвяна панчоха. Панчухається, запам'ятали? Панчоха. Stocking. Е, Святий Миколай постукав stocking і поклав вам у Christmas stocking, у різдвяну панчоху подаруночки. Так, і лишилося в нас з вами останнє слово. Один дзвіночок буде bell, bell, дзвіночок, багато дзвіночків буде bells, bells, дзвіночки. Дзвіночки також вішають на ялиночку, bells. Один буде bell, багато bells. Пропоную вам подивитися ще одну пісеньку. Називається вона, just a minute, називається вона Jingle Bell. Jingle Bells – це ем, рі, дзвіночків дзвін. One, one minute. Це в нас остання пісенька на сьогодні. Окей. I share with you. I share with you this song. Я ділюсь з вами цією пісенькою. Зараз знайдемо потрібний.
Laughing all the way. Bells on bobtails, making spirits Tonight.
Так, знайшли потрібний елемент. Jingle bells можна перекласти або е, bells – дзвіночки, jingle – дзвенять, або е, дзвіночків дзвін. Jingle all the way. Дзвіни е, дзвонить, да? Е, Дзвіночки дзвонять. All the way, all, весь цей шлях. Jingle – дзвенять весь цей шлях.
Oh, what fun it is to ride.
Oh, е, ох, це вигук, не перекладається. What fun, як весело, it is, це є, to ride, їхати,
Horse open sleigh.
in, в, one, одному, horse, коні, тобто, давайте о, дослівний зробимо переклад. In a one, на одному, horse, коні, open, відкритих, sleigh, санях. Тобто, це був дослівний переклад, зараз робимо літературний. Е, як весело їхати на санях, е, запря... в як- в які запрягли одного коня. In a one horse, одним конем запряжених відкритих санях. Тяжко перекладати. Jingle bells, продовжуємо. Дзвіночки дзвенять. Дзвін дзвіночків. Дзвенять весь цей шлях. Оу, як весело е, є їхати на о, санях, запряжених одним конем.
Open sleigh.
Так, з цією пісенькою розібрались. Отже, е, bell – це в нас з вами дзвіночок, bells – дзвіночки. Так, продовжуємо наші з вами Слова до теми вивчати. Дивимося, на минулому уроці ми говорили про слово nice. Nice – це милий, симпатичний. Тепер у нас є підсилювальне слово very, very nice. Дуже, дуже симпатичний або дуже, дуже милий. Very, дуже, nice, милий, симпатичний. Далі в нас з вами є слово beautiful. Beautiful. Це слово складається з двох одразу слів. І так, beauty – це краса. Beauty – це краса. Full – повний. Тобто слово beautiful дослівно перекладається повний краси. Одним словом, beautiful – це красивий. Чому я обрала такий малюночок? Тому що слово повний асоціюється з якоюсь ємністю, правда? Beautiful – повний краси або гарний літературний переклад. Наступне в нас з вами слово ем, bright. Bright. Коли ми слухали пісеньку про star, зірку starlight, star bright, starlight – сонячне світло, star bright – зірочка bright – яскрава. Bright – це яскравий. Star bright – зірочка bright – яскрава. Just a minute. Не можу знайти це слово. А, знайшла bright. І останні два слова, ми їх вже колись розглядали, нагадаю. У нас є слово this, воно вживається, якщо ми можемо до предмета дістати рукою, і перекладається словом це. This – це. І друге слово that – це якщо до предмета суттєва відстань, тобто він далеко, і that перекладається то. Щоб не плутатись, ми зразу з вами чуємо, що слово that закінчується на ти, додаємо о і виходить то, тобто далеко. That apple – те яблуко. Відповідно, this apple – це яблуко. Окей. The, uh, it's all word. Uh, it's all word uh, for today. Це є всі слова на It's all for today. Це все на сьогодні. Um, lesson is over. Goodbye.